У нас в школі в п'ятницю були батьківські збори. І от вчителька каже, що, мов, підлітковий вік, з ними важко. І розказує, каже, зараз хлопцям, що не скажи, вони оце закатують ці очі і ще й причмакують. Каже, а дівчатка до цього всього, каже, закатують очі, причмакують, ще й на розвороті роблять отаку волну. <laughs> Ну, каже, дуже з ними важко. І от у нас даже, це у мене Ян в сьомому класі, в минулому році були батьківські збори з психологами в актовому залі, які розповідали про підлітковий вік у дітей, що їм важко, у них гормони, що вони там б'ють посуд, там кидаються речами, не прибирають у себе в кімнаті. І нам от психологи кажуть, але батьки не мають права в такому випадку там якось наказувати дітей, там читати їм моралі, я не знаю, там ругати їх. Бо у них вже ж підлітковий вік, ну, це ж гормони, що ви ж зрозумієте їх, їм важко, там і все таке проче. І я от згадую своє дитинство, згадую своє виховання, там, як мене, ну, тато у нас військовий, він на службі був, вихованням в основному займалась мама. Ну, тобто, тато, коли був вдома, там по вихідним, він радів, що він нас бачить, він просто, ну, ніколи, це дуже рідко, коли тато там голос повишав. В основному от, це мама <laughs> у нас була вихователем. І от, знаєте, я собі якось дуже так погано уявляю, щоб я мамі закатала очі в підлітковому віці. Ну, я б цю волну просто не встигла б зробити. Ну, мама б мені одним рухом просто вже на етапі закатування очей показала, що так робити не можна. І хто там думав про той підлітковий вік, про ті гормони, про те, що там підліткам важко. Ну, це мало кого хвилювало. А зараз, типа, ну, не можна. Я не знаю, у нас от у Яна цей підлітковий вік, от йому майже 13, от чим він виражається зараз, це максимум те, що існує моя думка і неправильна. Ну, тобто, що не кажи, Це все невірно, от правильно тільки так, як він вважає. От я знаю, у нас у співробітників на роботі, от у нас у всіх плюс-мінус один вік у дітей. То там у декого хлопці з магазинів одягу не вилазять. Ну, дівчата, то зрозуміло, там косметика, мейкап на все обличчя, щоб, знаєте, навіть кожі не було видно, щоб все було <laughs> під тоналкою, там, під косметикою. Хлопці з магазинів не вилазять. Не знаю, у Яна такого немає. Мені навпаки його ось перед школою треба було вдіти. Кажу, поміряй одежу, щоб, ну, бачити, що треба докупити, з чого виріс. То він вдіває там рукава отакі от, понімаєте? Каже, нормально, піде. Ще можна ходити. Кажу, та треба в магазин піти нове купити. Кажу, ну куди піде? Кажу, воно маленьке. Та ні, воно нормальне, каже. Там підстреляне отаке, от, каже, та воно хороше. От, ну, тобто Яна навпаки не можна затащити в магазин. Дехто каже, що навпаки, от у них підлітковий вік, їм хочеться вдітися, і щоб був найкращий, там, этот. Ну, в нас такого немає, ніхто у нас в хаті посуду не б'є, тарілками не кидається. У нас вчителька в минулому році була класний керівник. І от вона після цих батьківських зборів з психологами. Та гляньте, не можу достати квітку з вазону, це так присох, що не можу достати. Треба водою заляти, мабуть. І от вона каже, у мене один син, там щось на другому курсі, здається, вишу. І вона каже, я з ним розмовляю, от кажу, сину, у нас от зараз в школі тема з психологами, що підлітковий вік, там істерики закатують діти, оце в кімнаті сміття, що брудно, не можна туди зайти. І от вона каже, сину, от я дивлюсь на тебе і думаю, а коли він у тебе був, той підлітковий вік? І, ну, щось я не пам'ятаю, щоб у нас були такі проблеми там з тобою. От. На що, каже, мені дитина відповідає, каже, ма, та от то все, що ти кажеш, каже, то ж не підлітковий вік, то невихованість. Ну, і знаєте, думаєш зі сторони, хоча от на роботі, наче ж дівчата теж виховуємо всі однаково, тобто, але діти різні, і кожен по-різному це переживає, цей підлітковий вік. Але знаєте, от я ж кажу, слава Богу, <laughs> тьфу-тьфу-тьфу, от у нас Ян поки так не заганяється. Ну, там трошки щось. Очі, звісно, ми теж можемо закатати. Ну, це таке. От, я чоловіку теж їх закатую, нічого, всі живі. <laughs> От. Але таке, щоб він там щось, знаєте, хамила дитина, кидалася на нас, ну, такого немає. І от просто думаєш, діти, діти, от ще наче вчора, понімаєте, ви так настільки любили своїх матерів, Що просто не можна було заховатись від вас, ну, не знаю, покакати наодинці. Ви приповзали і з такою любов'ю сиділи і спостерігали. <laughs> А зараз просто ма не трогай, ма не надо, ма не чіпай. <laughs> Вже ма не надо, да? Значить, як маленькі були, то цими влюбленими очима, а 12-13 вже все, самостійні. Вже ма не надо. Тож цікаво, що буде далі, але я просто молюсь Боженьки, щоб те все, про що нам розказували психологи, щоб цього всього не було в нашій родині. Ну, у будь-якому разі намагаємось все зробити для того, щоб були якісь гарні стосунки з дитиною, такі на рівні довіри. Вот. Не знаю. Нас в дитинстві дубасили страшне. Вот. Зараз дітей не можна трогати, ну, якось. У нас Яна навіть в дитинстві, там, щоб по сраці хтось вдарив, ну, такого не було. Завжди намагалися розмовляти, дерлася. <laughs> Бувало, ругалася так, що там, навірно, сусіди через стінку, бо ж в квартирі завжди жили, це зараз вже переїхали в приватний будинок. А раніше в квартирі, я не знаю, і особливо от перший клас, там уроки, ох, я дерлася. І колись йому кажу за уроки, кажу: "Ян, у нас завжди з тобою такі стосунки були, ми ніколи не сварилися. Кажу, а зараз я кожного вечора от на тебе сварюся, щось кричу, що ж сталося?" Що він мені відповідає: "Раніше я просто в школу не ходив, уроків не було". <laughs> От, ну, тобто, побачимо, що буде далі. Але підлітковий вік у нас в наші часи, от діти, які народилися в 80-ті, 90-ті, і підлітковий вік зараз у дітей, ну, те, що розказують психологи, що як себе ведуть діти, і що це нормально, це в них гормони. Я не знаю, мені просто страшно уявити, якби от дитину зараз відправити отак, от, знаєте, в минуле до наших батьків. Боже, яке б воно було бідне. <laughs> Серйозно.